Всім привіт! В цьому відео буде про те, як я провів послідній місяць літа. А це у нас виходить серпень. У цьому відео буде маленькі відрізки, які я успів назняти за цей місяць. Тому натискайте на лайк, пишіть коментарі. Всім удачі, приятного перегляду. А чи йдемо? Так, спускаємось. Акуратненько. Оп!
А чи ти знімаєш? А цей хлопчик викинув у воду ковбок отам.
Я потім стікери зроблю.
Тут було два ковбика.
Ковбика.
Тут, тут було два ковбика, от другий.
Ну, зараз провірочка. Тут капець глибоко, тут прям аж так глибоко, що я ж тону. Я, блин, ну де по пояс, так все як і було. Тут намул, все. Тут не варіант купатися, коротше.
О, бля. Чи ти певно?
Похуй. Ні.
Зараз жара плюс сорок десь, я не знаю. Така, що можна хоч в грязній воді купатися. Просто капець. Просто мені настільки жарко, що весь мокрий, весь в поті. Жесть. Єма! Тут такого, отвечаю, ніколи не... Єма, ще листя є.
Ні, чувак, тут вообще нічого не змінилося. Вот лестниця наверх.
Колись такого не було, отвечаю.
Це було.
Ну і
О! Ні, то, то там розвалиться все нахер.
Ні, там можна через верх залізти. Хочеш, покажу. А там ліпше не йти, там нічого не інтересно.
бля, я щас фоткаю такий хуяк.
Це просто жесть. Ні, отвечаю, це жесть. Що там?
Мене не знімай.
Я не знаю.
Що там? А я тут був, походу.
Я помню, я знаю, де це є, тільки вона не тут.
Блять, ну це.
Той мужик теж з людьми гуляв, типа тут.
То прям мужик чи
Вот. Просто там он.
Пішли.
Пішли, короче.
Тип там. Тип там пол прогинається.
<laughs> Я в курсі.
Та я про це говорю, там треба бути акуратним. Тут нічого не інтересно. Я був на першому і на другому поверсі.
Давайте я.
Таке.
Єма, ну йди.
І там є ще одна заброшка, вот там. Пішли.
Кстати, там гаражі, да?
О, їбать, давайте сюди, я тут ще ніколи не був.
Пішли.
Ходік будеш? Відро, мені похуй, там відро. Я ще...
Де?
Да, лягушка.
Та та дивись, ким вона тут.
Лягуха.
Йобни мені.
Єма.
Вот тут луфтик. Там його Вова, короче, розбив. Вот тут повністю.
Ух, єма, апарат.
А тут? А тут?
Робочий.
Пробач.
То ну.
Вирубай нахуй.
Ні, не треба.
Що на тут?
Счетчик робочий.
На забросі просто ця херня. Що? Єба.